Сьогодні ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамриту, Мадг'я-лілу, главу 10, повернення Господа до Джаганатха Пурі. І далі тут йдеться про Сварупу Дамодару Госвамі, який отримав саньясу в Варанасі після того, як знав, що Чайтанья Махапрабху отримав саньясу. Це вірш 109. Взявши дозвіл у свого саньяса гуру, Сварупа Дамодара пішов до Нілачали і віддався під притулок Шрі Чайтаньї Махапрабху. Переповнений екстатичною любов'ю до Крішни, він день і ніч насолоджувався трансцендентними смаками любовного служіння Господу. Сварупа Дамодара являв собою вершину всієї вченості, але не обмовлявся ні до кого навіть словом. Він просто залишався на самоті, і ніхто не знав, де він. Шрі Сварупа Дамодара був уособленням екстатичної любові і був повністю обізнаний з трансцендентними смаками стосунків з Крішною. Він був прямий представник Шрі Чайтаньї Махапрабху, немов його другий прояв. Якщо хтось писав книжку або складав вірші чи пісні і хотів прочитати їх перед Шрі Чайтаньєю Махапрабху, спочатку їх читав Сварупа Дамодара і виправляв написане. Тільки тоді Шрі Чайтанья Махапрабху погоджувався слухати. Тобто ми чули про те, що Сварупа Дамодара Госвамі, якщо хтось хотів прочитати щось перед Чайтаньєю Махапрабху, то він мав прийти Сварупа Дамодара Госвамі, який перевіряв, чи немає там в цьому творі якихось суперечок, расабхаси. Але ще на додаток до того, тут сказано, що сам Махапрабху тільки тоді погоджувався слухати. Тобто це було бажання Махапрабху самого. Так він довіряв Сварупі Дамодарі Госвамі. Шрі Чайтаньї Махапрабху не було до серця слухати книжки чи вірші, які суперечили остаточним істинам відданого служіння. Господь не любив слухати твори, де була расабхаса, змішання трансцендентних смаків. Пояснення Шріли Прабхупади. Бхакті Сіддханта Вірудха стосується тверджень, які суперечать принципу єдності в розмаїтті, тобто філософії, що має назву Ачинтя Бхеда Бхеда, одночасна єдність і відмінність. Бхакті Сіддханта Віруда в самому вірші.
Бхакті Сіддханта – остаточні істини в науці відданого служіння, а вірудга – це супереччі, те, що суперечить. А расабхаса – це те, що схоже на трансцендентний смак, але насправді ним не є. Чисті вайшнави повинні уникати цих речей, що несумісні з відданим служінням. Ці хибні ідеї, по суті, являють собою відповідник філософії Майявади. Той, хто дозволяє собі пускатись у філософію Майявади, поступово падає з рівня відданого служіння. Змішання смаків расабхаса врешті-решт приводить до пракріта сахаджії і дуже легковажного ставлення до відданого служіння. Бачите, це дуже, це дуже суттєво. Тобто віддане служіння – це не щось таке сентиментальне, легке, доступне. Це доступне, але для дуже серйозних людей. Тобто кожен учень має бути дуже-дуже серйозним у відданому служінні. Не ставитись легковажно до нього. Бо це означає пракрита сахаджа, коли ми духовні істини чи духовний рівень ми зводимо до матеріального чуттєвого сприйняття, дуже дешевого. Або ж через це можна стати членом громади Баула і поступово привабитись матеріальною діяльністю. Тому Шрі Чайтанья Махапрабху порадив нам уникати бхакті сіддханта вірудги та расабхаси. Тримаючись осторонь від них, відданий може зберегти чистоту і не падати. Всі віддані повинні стерегтися бхакті сіддханта вірудги і расабхаси. Наступний вірш, 114. Сварупа Дамодара Госвамі мав зазвичай перевіряти всі твори, дивлячись, чи правильні їхні висновки. Тільки після того він дозволяв, щоб їх читали перед Шрі Чайтаньєю Махапрабху. Пояснення. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакура каже, що якщо якась річ заважає відданому служінню, то цю річ слід вважати нечистою. Чисті віддані Господа не приймають нечистих принципів. Нечисті віддані визнають расабхасу чи змішані суперечливі смаки, а також інші принципи, що не сприяють поступові на шляху бхакті.
Послідовників таких засад ніколи не слід вважати за чистих відданих. Расабгаси дотримуються багато громад, і звичайні люди іноді поклоняються представникам цих громад. Але ті, хто погоджуються з висновками Расабгаси та Бхакті Сіддханта Вірудги, ніколи не можуть бути визнані за відданих Шрі Чайтаньї Махапрабху. Сварупа Дамодара Госвамі ніколи не визнавав таких людей за Гаудія Вайшнавів і навіть не дозволяв їм зустрічатися з Верховним Господом Шрі Чайтаньєю Махапрабху. Тобто, щоб отримати зустріч з Верховним Господом, ми маємо задовольнити наближених до Господа відданих, яким Господь приділяє цю роль стояти біля врат духовного світу. Ми знаємо, що біля врат духовного світу стоять Джай і Віджай, правильно? Це не так легко потрапити. Наступний вірш. Шрі Сварупа Дамодара читав поеми Відьяпаті та Чандідаси, а також Шрі Гіта Говінду Джайдеви Госвамі. Коли він співав пісні з них, це сповнювало Шрі Чайтанью Махапрабху великим щастям. Отже, Відьяпаті, Чандідас і Джайдев Госвамі – це три автори, яких шанував Сварупа Дамодара Госвамі, відповідно, Чайтанья Махапрабху теж насолоджувався цими піснями. Відьяпаті, Чандідас і Джайдев.
Джайдев Госвамі був сучасником?
Ні. Він не був сучасником. Ніхто з цих авторів не був сучасником, вони були раніше за Чайтанью Махапрабху.
Я таки.
Сварупа Дамодара на музиці знався як Гандхарва, а в духовних бесідах він був наче Бригаспаті, священник півбогів на небесах. Отже, варто визнати, що ніхто не міг зрівнятись із Сварупою Дамодарою. Чайтанья Чарітамріта складена значною мірою на кадачах або щоденниках, записах Сварупи Дамодара Госвамі. Пояснення Шріли Прабхупади. Сварупа Дамодара Госвамі дуже добре знався на музиці, а також на ведичних писаннях. За його майстерний спів та музичний талант Шрі Чайтанья Махапрабху назвав його Дамодарою. Ім'я Дамодара дав йому Шрі Чайтанья Махапрабху, додавши до імені, яке йому дав Саньяса Гуру. Отже, його стали називати Сварупою Дамодарою або Дамодарою Сварупою. Він склав книжку з музики за назвою Сангіта Дамодара.
Харе Кришна. То не для сучасного. Не для сучасного відданого. 117 текст. Шрі Сварупа Дамодара був дуже дорогий Адвайті Ачар'ї та Нітянанді Прабху і був самим життям усіх відданих на чолі з Шрівасою Тхакурою. Коли Сварупа Дамодара прийшов до Джаганатха-пурі, він кинувся в поклоні до лотосових стіп Шрі Чайтаньї Магапрабху і продекламував вірша. Далі йде цей вірш. Він є в Шрі Чайтанья Чандрадая Натаці 8.10. Океана милості Шрі Чайтаньї Магапрабху. Нехай зійде твоя благословенна милість, що легко розвіює весь матеріальний смуток, наповнюючи все чистотою і блаженством. Нехай зійде твоя благословенна милість, що легко розвіює весь матеріальний смуток, наповнюючи все чистотою і блаженством. Воістину твоя милість пробуджує трансцендентне блаженство і затьмарює всі матеріальні насолоди. Твоя благословенна милість усуває всі суперечки та розбіжності, що виникають між різними писаннями. Твоя благословенна милість проливає потоки солодких трансцендентних смаків, сповнюючи серце захватом. Твоя милість, сповнена радості, завжди надихає на віддане служіння і звеличує кохання до Бога. Нехай з Твоєї безпричинної милості в моєму серці пробудеться трансцендентне блаженство. Дая, дая. Милість. Пояснення Шріли Прабхупади. Цей важливий вірш Шрі Чайтанья Чандрадая Натак 8.10 описує окремі аспекти безпричинної милості Господа. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакура пояснює, що Шрі Чайтанья Магапрабху найщедріший Богособа, роздає свою безпричинну милість зумовленим душам трьома шляхами. У матеріальному світі всі живі істоти похмурі, бо всім завжди чогось бракує. Чи не так?
Да.
Весь час чогось не вистачає. Ще мало, чогось мало. Замало. Різні живі істоти ведуть важку боротьбу за існування і намагаються полегшити свої страждання, вичавлюючи з життя у цьому світі якомога більше насолоди. Але спокійно насолоджуватись живій істоті ніколи не вдається. Перебуваючи в скруті, істота іноді шукає прихильності Верховного Бога особи, але матеріалістам здобути її дуже важко.
Проте, коли з ласки Господа матеріаліст розвиває свідомість Крішни, до нього долинає аромат лотосових стіп Господа, і ось тоді він може звільнитись від страждань. Завдяки трансцендентному зв'язку з лотосовими стопами Господа, розум такої людини очищується, і вона усвідомлює природу любовного служіння Господові. Існує багато різних писань, і вони часто пантеличать свого читача. Але коли людина отримує милість Господа, її спантеличення минає. Милість Господа не лише залагоджує всі розбіжності між писаннями. Тобто Шріла Прабхупада відгукується на тезиси цього вірша. Зокрема, тут сказано, що милість Господа Чайтаньї усуває всі протиріччя різних писань між писаннями, розбіжності. Не тільки залагоджує всі розбіжності між писаннями, а й пробуджує в людині трансцендентне блаженство, даруючи повне задоволення. Занурившись у трансцендентне любовне служіння Господові, зумовлена жива істота не перестає служити лотосовим стопам Господа. Якщо комусь пощастило бути зануреним в таку діяльність, завдяки цьому зростає його трансцендентна любов до Крішни. Це його повністю очищує і сповнює трансцендентним блаженством і природним для духовної душі захватом. Так проявляється в серці відданого трансцендентна безпричинна милість Господа Крішни. На цьому рівні для відданого вже не існує матеріальних потреб. Розчарування, що незмінно супроводжує матеріальні бажання, також зникає. З милості Господа відданий піднімається до трансцендентного становища, і тоді він починає відчувати трансцендентні настрої духовного світу. Його віддане служіння стає непохитним, і він присвячує себе трансцендентному любовному служінню Господу з великою рішучістю. Все це разом пробуджує в серці відданого любов до Крішни. Спочатку в зумовленої душі немає свідомості Крішни, і матеріальна діяльність завжди завдає їй смутку. З часом, потрапивши в товариство чистого відданого, вона зацікавлюється абсолютною істиною. Це Шріла Прабхупада тут пересказує цей вірш Рупа Госвамі Адау Шаду Тато Саду Сангата Баджана Крията Танарта Нівритти Сята Танішта Ручистата і так далі. Тобто спочатку немає свідомості Крішни, З часом, потрапивши в товариство чистого відданого, вона зацікавлюється абсолютною істиною. Так вона береться до трансцендентного служіння Господові. Бхаджана-крії. Далі з ласки Господа всі її хибні уявлення розвіюються, а серце очищується від матеріальної скверни, анартха-нівритті. Тільки тоді в ній пробуджує радість трансцендентного блаженства. З милості Господа відданий стає цілковито переконаний в цінності відданого служіння. Ништка. Коли відданий набуває здатності всюди бачити ігри Господа, він повністю утверджується в трансцендентному блаженстві. Такий відданий звільнюється від усіх матеріальних бажань і проповідує Господню славу по всьому світі. Ця діяльність у свідомості Крішни відмежовує відданого від матеріальної діяльності та від прагнення звільнитись, бо він щокроку відчуває свій зв'язок з Верховним Богом особою. Бачите? Проповідує Господню славу по всьому світі. Це до вас звернення. Проповідувати славу Господу по всьому світі. Чому ні? Хто заважає? Існує багато міст, які потребують свідомості Кришни, де ще немає відданих. Або є, та вони потребують товариства, вашого товариства. Що ви думаєте про це? Це виклик, да? Це певний виклик. А чого Прабхупада міг сказати, коли просто їхали на поїзді, він їхав на поїзді, їхав потягом. На якійсь станції вони зупинились, і він питає, що це за місто? Йому сказали, велике, так велике, отаке. Ну добре, тоді сходь тут, відкрий тут храм. І все. Віддані так сходили, відкривали, залишали в чужому місці. Взагалі, повністю. Відкривали, проповідували там, відкривали храм. Чому ні? В чому проблема? В чому труднощі? Бо проповідь робить все. Вона і нагодує, і знайде вам місце, де ви переночуєте. І все. Ми так їздили проповідувати, просто з книжками. І ми не знали, де ми будемо жити. Їхали в якесь місто. І завжди, завжди було де жити. Завжди знаходилося. Не проблема. Якщо у вас є книжки, ви поширюєте книжки, у вас будуть якісь пожертви. Трошки грошей буде. Хоча іноді такий відданий може жити як сімейна людина, матеріальне існування не впливає на нього, тому що він постійно занурений у віддане служіння. Тому кожному рекомендовано взяти притулок у відданому служінні і так стати щасливим та звільненим. Це стосується також всіх, хто слухає нас через інтернет.
Бо інакше, якщо ми не проповідуємо, то ми потрапляємо в свої власні проблеми, бо будемо занурені в свої власні проблеми, яких достатньо. Наступний вірш. Шрі Чайтанья Магапрабху підвів Сварупу Дамодару і обійняв його. Тобто той поклонився і промовив цього вірша, і тоді Чайтанья Магапрабху підвів його. Обидва забулись у любовному екстазі. Коли обоє опанували себе, Шрі Чайтанья Магапрабху заговорив до Сварупи Дамодари. Шрі Чайтанья Магапрабху сказав: «Мені сьогодні приснилося, що ти прийшов». Бачите, Господу сняться віщі сни. Це велике щастя. І я був наче сліпець, але твій прихід повернув мені зір. Сварупа сказав: дорогий Господи, будь ласка, вибач мені мою образу. Я залишив твоє товариство і пішов у інше місце. Це була велика помилка. Дорогий Господи, я не знаю навіть дрібки любові до твоїх лотосових стіп. Інакше, як би я зміг піти до іншої країни? Я останній грішник. Я залишив твоє товариство, але ти не залишив мого. Своєю милістю ти, мов налигачем. Що це таке?
Далі який контекст?
Ти зв'язав мене
Наші налигачі.
за шию і привів назад до своїх лотосових стіп. Хтось у когось є інтернет тут в телефоні? Подивіться, бо що?
Може, це якийсь ласо, типу ласо.
Налигач. Що то таке?
Мотузка, щось є.
Ну, щось напевно, але щоб вже точно, щоб знати, про що йдеться.
Мотузка або ремінь.
О!
Мотузка
Угу.
або ремінь. Дякую, налигач. Будемо знати, потроху вивчати.
Який прив'язує до рогів худоби.
Як їх прив'язують до рогів худоби. Ага. Потроху будемо вивчати українську мову ще. Налигач. Добре. Слава перекладачам. Ти зв'язав мене за шию і привів назад до своїх лотосових стіп. Тобто, як худобу ведуть, так і він. Потому Сварупа Дамодара вшанував лотосові стопи Нітянанди Прабху, а Нітянанда Прабху на відповідь обійняв його в любовному екстазі. Джай. Які будуть зауваження, додатки, доповнення?
Спасибо, Achyuta Priya Прабху, большое. Вы в своей лекции прочитали, что преданный должен серьезно относиться к преданному служению. Вот, а можете, пожалуйста, объяснить, что такое серьезное преданное служение и кто такой серьезный преданный, который занимается серьезным преданным?
Серйозний відданий – це той, що дуже такий, дуже серйозний. Ну. Він ніколи не сміється, ніколи, ніколи не жартує. Це дуже-дуже серйозно. Підходить таке?
Нет.
<laughs> Ні? Серйозний відданий – це той відданий, який дуже серйозно ставиться до свого відданого служіння. Дуже серйозно, сповнений ентузіазм. Є таке слово в українській мові, бо це не є російське слово.
Латинське.
Enthuse. Отаке.
Згадували, що там про проповідь. Ну так зазвичай віддані шукають якесь місце, де жити, щоб там теж були віддані. Ось,
Зазвичай віддані шукають місце для житла, де є інші віддані.
щоб було спілкування.
Правильно? Ну, ви можете вийти десь на станцію і зробити там товариство відданих в тому місті. І все добре, ви будете захищені товариством відданих. Хто вам заважає утворити товариство відданих? Відкрито одну чи 10 намахат. Відданий завжди спілкується з відданими, звичайно. Він створює, має створювати відданих.
Щиро дякую, Achyuta Priya Прабху. У мене ось виникло питання в зв'язку з цими попередніми двома. Що коли відданий такий серйозний, то він не здатен об'єднати навколо себе людей в намахати. А коли він відчуває смак до відданого служіння, то його щастя приваблює. Воно як те слово, я забув вже, притягує, налигач, притягує інших людей, тому що щастя, воно дуже привабливе.
Налигач. Да, звичайно.
Скажіть, будь ласка, це якась кваліфікація потрібна, напевно, щоб так вийти туди?
Так, це кваліфікація ручі називається.
Правильно? Смак. Ну хіба духовне життя не несе смак? Духовне життя дуже смачне.
Так, а що до рівня ручі тоді виходить, що проповідь буде малоефективна?
Ні, ну, в будь-якому випадку відданий відчуває хоча б відблиск щастя. Якщо співає Харі Кришна, якщо співає щодня, хто з вас співає щодня кіртан, хоча б півгодини? Хоча б півгодини.
Конечно.
Бачите? Треба співати. Співати Харі Кришна. Це має бути щоденна садгана. Хто з вас читає хоча б одну годину на добу? Підніміть руки, не бійтесь. Нічого ми не зробимо з вами. Бачите? Ось воно. Які питання? Треба читати щодня і треба співати щодня. Хто з вас повторює 16 кіл хоча б на вервиці щодня? Підніміть вище, щоб було видно. Оце наша гордість. Європа не повторює, так?
Трошки більше.
<laughs> Добре.
Я перепрошую, ось тут до цих речей може не бути смаку, це просто треба робити, і тоді смак з'явиться, так?
Ну, якщо ми співаємо, то смак з'явиться, звичайно. Бачите, спочатку ми починаємо співати, і воно йде важко, правильно? Важко. А коли вже пройшла година або хоча б 40 хвилин, потроху ми розходимося.
З книгами так само, так?
Розум очищується, потроху з'являється якийсь смак. Хоча б присмак. Да, це дуже добре. Чудовий процес. Тоді ви будете щасливі. І треба читати книжки, щоб не було Бхакті Сіддханта Віруди, правильно? І не було расабхаси. Добре, є в нас якісь
Харі Кришна, дякую, Харі Кришна, Харі Кришна, спасибо.
Харі Кришна. Інтернет повністю заповнений Харі Кришною.
Добре. Тоді Харі Крішна. Дякую вам всім, що ви прийшли співати. Будь ласка, співайте в своїх домівках. Чайтанья Махапрабху наказав кожному, кожному співати вдома. Зі своєю сім'єю, своєю родиною. Сідати і співати. Можна стоячи також. То не проблема. Щодня не перемивати кості відданим, не займатися інтернет-серфінгом. Прабхупада підмітив, що це однокорінні слова. Серфінг і suffering.
Suffering, страдания.
Да. Suffering – це страждання, це страждання. Тобто, якщо ви будете інтернет-серфером, ви будете інтернет-саферер, страждальником. Там нічого нема. Там нічого радісного нема.
Ну що там є ваші лекції?
Ні, ну то... Я не думаю, що ви мої лекції дивитесь в інтернеті по вечорах. Ви знаходите щось інше, більш цікаве. Що більш смакує, що має більше смаку. Правда? Добре. Харе Кришна. Шрила Прабхупада кі джай.